Поїхали. Що бісить танцівників, акробатів та циркових артистів? Авжеж я міг би і сам навалити плотний топ-10 речей, які протягом моєї власної кар'єри доводили мою дупцю до температури горіння, а іноді навіть до легких вибухів. Але хоч ця тема і є доволі хайповою, чесно кажучи, особисто для мене не дуже цікавою. А тому для того, аби зробити процес створення цього відео більш захоплюючим, я вирішив провести відповідне опитування у своєму телеграм-каналі. І який же це був кайф, коли реально велика кількість людей почали писати, що їх дратує. Це було дійсно цікаво читати, і навіть я, який перед тим, звісно, покрутив в голові, що дратує саме мене, все одно знайшов в коментарях дуже неочікувані речі. А тому саме на цих повідомленнях, а також трошки на моїх особистих думках, буде ґрунтуватися цей випуск. Аби не втрачати фокус вашої уваги протягом відео, я вирішив розставити всі бісячки в порядку зростання кількості людей, яких ці речі дратують, а також в порядку зростання того, наскільки ці речі курлять мене. Тобто я винайшов формат топу. Геній. Але перш ніж почати, для тих, хто завітав сюди вперше, всім привіт! Мене звати ҐреҐорій Мельников, а це мій особистий YouTube канал. Здебільшого я тут розповідаю про свій власний досвід роботи танцівником, акробатом та цирковим артистом. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, а ми починаємо. 10-те місце – витрати грошей між контрактами. Це дійсно дуже бісить, бо ми з вами, як артисти, часто дуже звикаємо до часткового забезпечення від роботодавця. Як мінімум, житло і харчування надають на переважній більшості контрактів. І коли ці контракти закінчуються, і ви як суб'єкт зненацька дізнаєтесь, скільки нині коштує зняти собі житло та скільки коштують продукти харчування, то це миттєво б'є по вашому гаманцю. Тому, на мою думку, артисти мають брати на себе персональну відповідальність за те, аби забезпечити себе роботою, щоб не опинятися в таких ситуаціях, коли у вас закінчився контракт, а ви не знаєте, що вам робити далі. Бо інакше ви не те, що не зможете зробити якихось накопичення, а взагалі, дай Бог, щоб не потрапили в борги. Плавали, знаємо. Ну і авжеж вчіться фінансовій грамотності, бо без неї, скільки б ви не працювали і скільки б не заробляли, грошей не буде.
Дев'яте місце. Відсутність забезпечення. Бісить, коли ти маєш витрачати власні гроші на мейкап. І ні, це стосується не тільки дівчат. Уявіть, скільки я витратив на те, щоб робити ось такий мейк протягом півроку. Але ладно вже мейкап. Але вже хоча б костюмами та взуттям можна було б і забезпечити. Я вже казав про це у одному зі своїх минулих відео, але чесно, яка ж це ганьба, коли роботодавець вимагає своїх артистів скинутись на костюми, аргументуючи це тим, нібито, ну, ви ж відпрацювали в них сезон, ви ж заробили в них грошей, а костюми то ушатуються. Ну це ж тупо те ж саме, що якби ви влаштувалися мити посуд в ресторані і вас змушували скидатися на губки і миючий засіб. П'ю за те, щоб з вас ніколи не вимагали грошей за костюми. Восьме місце. Коли кажуть зауваження, але не уточнюють, хто саме винен. Пам'ятаю, як мене це курвало свого часу. Я дуже довго не міг зрозуміти, чому хореографи так роблять, бо, ну, в смислі, я ж молодець. Чому я маю взагалі це слухати? Більше того, я знаю, хто той гусь, про якого зараз говорять, роблячи зауваження. То чому не сказати це тому самому гусю персонально? А потім якось одного разу вже мені довелося виконувати обов'язки хореографа і самому робити людям зауваження. І тут я зрозумів. Це робиться тому, що зазвичай ті люди, які погано працюють, взагалі-то часто можуть і не погодитись з думкою хореографа. І навіть щось відповісти. А це, в свою чергу, у найкращому випадку викликає діалог, а у найгіршому – конфлікт. І те, і друге дуже негативно впливають на робочий ритм. І, до речі, палка дискусія на тему, чи добре, чи погано працює цей конкретний артист, сподобається всьому колективу сильно менше, ніж зауваження, зроблене на широкий загал. Тим паче, що ті люди, які працюють і так непогано, можуть сприйняти це на власний рахунок і почати працювати ще краще. Ну, бо це ж типу так і працює. Тому, коли наступного разу опинитесь в подібній ситуації, просто намагайтесь якомога швидше зрозуміти, кому саме робиться зауваження. І якщо вас стосується, ну тоді послухайте. Якщо не стосується, ну тоді не слухайте. Сьоме місце. Коли не дають можливостей тренуватись. Артисти, які працюють на круїзних лайнерах, та ті, хто працювали в таких фірмах, де є власний зал, подумали, що мова йде про те, коли в тебе є власний зал або сцена, на якій можна тренуватись, але вам так або інакше не дають можливості нормально на них тренуватись.
Бо там щось зайнято, хтось інший тренується і так далі. Але я маю на увазі ті випадки, коли зала просто немає. Як, наприклад, у величезній кількості фірм в тій же Туреччині. Звісно, хтось думає, що це круто, бо це типа true underground, типу, це кльово тренуватись на скейт-паркі, йоу, реп. У таких людей взагалі і кросівки мають бути в дірках, і гаманець пустий, і давайте не будемо їх чіпати. Але повна відсутність залу може бути не лише в Туреччині. Наприклад, в будь-якому цирку на Крісмаси у вас не дуже багато можливостей потренуватися. Бо навіть якщо ви приходите в шатер ще до шоу, то зазвичай там ще той дубак. Друзі, в мене є проблема. Станом на зараз в мене є мінімум 3 актуальних збори для моїх друзів-військовослужбовців. Два з них для мого рідного брата. Тож я прошу вас не проігнорувати це прохання та долучитися до хоча б одного збору, який я прикріплю в описі до цього відео. Дякую вам. Шосте місце. Людей вже важко здивувати. Тут навіть процитую коментар повністю. Людей вже тяжко чимось здивувати, і всі починають висіти на волосі, на зубах, на яйцях і так далі. А людям все одно не вау. Чесно кажучи, я взагалі не викупаю всієї цієї тяги артистів до трюків з зубниками. Висіння на волосі ще більш-менш, але, на мою думку, чесно кажучи, теж трохи кріпово. Але от зубники я, чесно кажучи, взагалі не розумію. Причому тут навіть трохи не згоден з коментарем, бо я буквально чув, коли глядачі реагували на трюки з тими самими зубниками, буквально «Вау!». Ну, не так хріново, звісно, відіграно, а щиро. Щире вау, уявіть собі його самі, ну ви поняли. Але особисто я не знаходжу в цьому якогось приколу. Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте, бо я, чесно кажучи, ну, от правда, не маю для себе якоїсь однозначної відповіді. Ну а те, що глядач стає все більш і більш вибагливим, це, звісно, бісить, але особисто мені більше подобається, коли артисти не намагаються пробивати межі можливого, паралельно пробиваючи межі адекватного, а все ж таки намагаються якось комбінувати вже існуючі тропи і знаходити щось нове. Але це лише мої думки. З задоволенням почитав би ваші коментарі з цього приводу.
П'яте місце, коли змушують робити те, що ти не повинен робити. Ну так, це трохи дратує, коли ти нібито приїхав працювати танцівником, а по факту доводиться безкоштовно таскати декорації, підшивати костюми, знімати контент, показувати хореографію новачкам і так далі. Більше того, зараз, наприклад, я розумію, наскільки це ідіотизм, коли ти танцівник, приходиш працювати в танцювально-акробатичний колектив, а тебе змушують вчитися стрибати те кляте сальто. Я колись був у подібній ситуації зі сторони саме тих, хто вимагав від хлопця, танцівника, щоб він вчився акробатичним трюкам. За що мені зараз неймовірно соромно, якщо що. Те ж саме відбувається, коли акробати приходять в колектив, а їх змушують танцювати. А хореографи ще дивуються, чому їм це не подобається. Дійсно, чому? Четверте місце. Мертвий глядач. Чесно кажучи, окрім мене про це ніхто не писав. Але це дуже болюча тема особисто для мене. Бо, типу, я звик викладатися на сцені на всі 100%. І я дуже звик до того, що глядач приймає мою енергію та віддає мені свою взамін. В такому випадку ти після шоу почуваєш себе фізично дуже втомленим, але морально дуже задоволеним. А коли глядач абсолютно мертвий та непробивний, то по відчуттях ти нібито смиваєш всі свої сили в унітаз. І після такого шоу ти приходиш додому і хочеш просто зникнути, бо ти віддав всього себе, але абсолютно нічого не отримав навзаєм. А знаєте, як відчути те ж саме, навіть не виходячи на сцену? Завести YouTube канал! Бо коли ти витрачаєш десь 5 годин на написання сценарію, 2 години на зйомку, 7 годин на монтаж, ще 3 години на публікацію відео, а воно набирає менше 200 переглядів, бо хтось не поставив лайк та не написав коментар, то це дуже схоже на те ж саме, що і відпрацювати шоу для мертвого глядача. Тільки ефект триває подовше. Тож, перш ніж ми перейдемо до головних бісячок, будь ласка, поставте лайк та напишіть якийсь коментар. Для мене це буде рівноцінно вашим стоячим оваціям. Третє місце – бронза. Несправедливе співвідношення кількості роботи до зарплати. Конкретно в цьому випадку дівчина наголошує на тому, що це несправедливо, що дівчатам доводиться, на відміну від хлопців, окрім того, що працювати на сцені, також витрачати години свого часу на те, щоб підготуватись до виходу на ту ж саму сцену. І тут я хочу звернутись до авторки цього коментаря. Пані, запевняю вас, я цілком погоджуюсь. Я теж вважаю, що хлопці повинні робити мейкап на шоу. Але якщо серйозно, хоча минулу тезу я теж казав абсолютно серйозно, далеко не завжди дівчата кількісно працюють більше, ніж хлопці. І ці несправедливості іноді взагалі не залежать від статі. Наприклад, в мене був такий кейс, коли я працював в колективі і був солістом цього колективу.
З багаторічним стажем роботи, та й окрім того виконував багато позасценічної роботи, а платили мені менше, ніж деяким дівчатам, які прийшли працювати свій перший контракт. Це доволі розповсюджена історія в таких авторитарних колективах, в яких взагалі немає якоїсь системи, а зарплати артистів вирішує виключно воля керівництва. В таких місцях ви можете знайти багато всього, і друзів, і досвід, але точно несправедливість. Друге місце – срібло, непрофесійні колеги. Понабирають по об'явленням, а ти оце маєш терпіти цих деганів. Якщо ви досі не знаєте, який коментар написати під цим відео, то в мене для вас пропозиція. Спробуйте поставити це відео на паузу та порахувати кількісно всіх довбів, з якими вам доводилось ділити одну сцену. Та напишіть результат. Причому не треба додавати до списку тих, хто просто, трохи дурко. Ні, порахуйте виключно довбів. Особисто в мене вийшло нарахувати більше 5 людей. Це неймовірно бісить, бо працювати з довбойами банально страшно. Бо ти ніколи не знаєш, в яку півкулю їй або йому сьогодні вдарить сеча. І що ця людина вичудить. Особливо це страшно, коли ти із такими людьми маєш робити якісь трюки. І мені ще пощастило, бо я плотний кабанчик, і тому в будь-яких трюках граю роль нижнього. А от як себе почувають дівчата, які знають, що їх з трюка має ловити якийсь довб, я просто не можу собі уявити. Перше місце – некомпетентне керівництво. Насправді, половина вище озвучених мною бісячок вилазить саме через некомпетентність керівництва. Бо непрофесійних колег наймає керівництво, несправедливо платить також керівництво, змушує робити роботу поза контрактом також керівництво. І навіть все це також робить керівництво. Мабуть, ви навіть чули колись таку фразу, типу «ніхто не любить свого боса». І на мою думку, це міф, який вигідно розповсюджувати ідіотам та мудакам, яких течія долі винесла на керівні посади. Бо нащо мені бути класним керівником, якщо керівників все одно ніхто не любить? Це не я мудак, просто все так влаштовано. Це просто підлеглі ніколи не цінують мою працю. Насправді ж причина того, чому більшість людей ніколи не задоволена своїм керівництвом, полягає в тому, що це просто неймовірно складно. Будь-який колектив – це система, яка постійно прагне до хаосу. І на мою думку, лише дуже системні або дуже вольові люди здатні приборкати цей хаос. Особисто я просто ненавиджу, коли керівні посади займають такі, знаєте, Неймовірно творчі, але абсолютно недисципліновані люди. Подібні люди в будь-яку систему додають лише ще більше хаосу. І таким чином змушують учасників цієї системи самоорганізовуватися для того, щоб впровадити хоч якийсь порядок на окремих ділянках цієї системи. А потім ще мати наглість видавати ці прояви порядку як результати своєї власної стратегії. Нібито вони своєю некомпетентністю пробудили в вас організаторські здібності. Таких людей дуже нескладно розпізнати по багатьом чинникам. Від перепадів настрою та приниженням підлеглих до абсолютно нелогічних рішень та навантаженням праці лише заради праці. Але що відбувається, коли на посаду керівника стає системна, дисциплінована та й взагалі адекватна людина? Невже все стає одразу як в сказки? Звісно, що ні, бо, як я вже й сказав, бути керівником – це триндець як складно. Я це знаю із власного досвіду, бо вже мав досвід тимчасового керівництва колективом із 25 людей. І в той період придумав певну метафору, яка чудово описує мої відчуття на той момент. Розумієте, коли ви перебуваєте в колективі у ролі підлеглого, то вам здається, що колектив – це певна піраміда з ієрархією, на вершині якої сидить і кайфує керівник. Але коли ви опиняєтесь на позиції керівника, то все перевертається з ніг на голову. І вся ця піраміда вже не у вас під ногами, вона у вас на плечах. І ви мусите бути дуже сконцентрованим для того, щоб ця піраміда не завалилася та не розчавила вас самих. І стоїте ви з цією пірамідою не в полі, а в джунглях, сповнених хижаків. Тому особисто я завжди дуже ретельно слідкую за своїми керівниками і намагаюся аналізувати, що є корінням тих чи інших проблем, з якими стикається колектив, і я як частина колективу зокрема. Бо якщо керівник адекватний, то зазвичай джерелом викликів та проблем є зовнішні фактори, яких завжди вдосталь. А якщо керівник їбко, то джерелом проблем в колективі дуже часто стає особиста дурість цього керівника. Подібний аналіз дозволяє мені зберігати величезну кількість нервових клітин. Тому щиро бажаю всім артистам робити так само, бо нерви артисти мають берегти так само ретельно, як і коліна. Ось таке от вийшло відео. Не забувайте ставити лайки та писати коментарі. Дякую вам за перегляд та побачимось у наступному відео.